Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Огляд подій за вчора, 4 березня. Подій дуже багато. Ми поговоримо про чутки, що Арахамія хоче замінити Зеленського. Про це варто поговорити, адже це лише чутки. Ми, звісно, поговоримо про промову Трампа, ми поговоримо про лист Зеленського, який Трамп зачитав, про позицію Європи та інші події. Ну, почнемо, звісно, з промови Трампа. Він виголосив її буквально кілька годин тому, і це було звернення до Конгресу. Американська конституція передбачає, точніше, пробачте, зобов'язує президента робити такі звернення. Друга стаття, третій розділ повідомляє, що президент повинен надавати Конгресу інформацію про стан Союзу. Якого Союзу? Ні, не Радянського Союзу, Американських Республік. Це Союз Американських Республік. Ця традиція розпочалася з Джорджа Вашингтона у 1790 році, коли він першим виступив із зверненням до Конгресу. Його наступник це продовжив, але Томас Джеферсон скасував цю практику у 1801 році та представив письмовий звіт Конгресу, що стало традицією більш ніж на століття. Він пояснював, що зробив це, аби уникнути схожості з монархією, бо в той час вважалося, що саме король виступає перед лордами. Щоб прибрати цю подібність до монархії, він у своєму листі до Альберта Галетіна в 1801 році описав свою перевагу республіканській простоті та економії в управлінні державними справами, щоби протистояти пишності монархії. Отака була проста логіка у Джеферсона. Тим не менш, перший американський соціаліст, президент Вудро Вілсон, у 1913 році відродив особистий виступ перед Конгресом. І вже це стало традицією, тобто насправді лише трохи більше ніж 100 років у сучасну епоху існує виступ у Конгресі. Келвін Кулідж, республіканець, уперше в 1923 році виступив по радіо, Ліндон Бейнс Джонсон переніс це в 1965 році на вечір, а до цього у 1947 році Гаррі Трумен зробив це по телебаченню. У 1965 році, я вже сказав, Ліндон Бейнс Джонсон почав говорити це ввечері, щоб люди могли слухати, і це перетворилося на шоу. У справжнє шоу це вперше перетворив Рейган, великий шоумен, а Барак Обама та Джордж Буш-молодший використовували різноманітних запрошених гостей і перетворили все на театральне видовище, велике театральне представлення, на якому Трамп розповідав усім американцям про свої успіхи за останні 6 тижнів. Йому дійсно було чим похвалитися, картинка викликала подив тим, що республіканці несамовито аплодували та мало не непритомніли від екстазу, демонструючи любов до президента.
А демократи свистіли, гуділи, протестували, і принаймні одного довелося виводити силою, мається на увазі одного члена Конгресу. Це традиція, ми пам'ятаємо, як у попередні роки спікер Палати представників демонстративно рвав над головою Трампа його промову, підкреслюючи, яка вона безглузда і дурна. Цей спектакль сьогодні тривав більше ніж 1,5 години, я його подивився, встав о 5 ранку за українським часом, повністю все переглянув, ну, власне, те, що я припускав, і відбулося. Трамп перелічив усі свої досягнення, показав усіх людей, яких він урятував, зокрема, він показав Марка Фогеля і його матір, якій 96 років, він показав нещасних батьків, на це, звісно, боляче дивитися, у яких зґвалтували і вбили дітей, нелегальні мігранти, розповів про тарифи, звітував про свою програму, розповів, що вони збираються повернути Гренландію в рідну гавань, тобто тут у коментарях пишуть, що це була чудова промова, а інша людина пише, що промова не вразила. І те, і інше, правда, жанр такий, жанр не надто цікавий, але тим не менш людям це подобається і це робиться як частина політичної кампанії. Тобто від реального звіту про те, що відбувається в країні, наприклад, не було сказано ані слова про зростання національного боргу, жодного слова, от жодного слова про інші суттєві моменти це не прийнято, там треба хвалитися, тобто розповідати, який ти молодець. Ситуація, коли потрібно похвалитися, вона, ну, по суті, досить безглузда, це не має того характеру, який спочатку задумували батьки-засновники Америки, реальний звіт про проблеми і досягнення. Ні, це не звіт про проблеми і досягнення, це пусте вихваляння. Тим не менш, усі ви, звісно, чекаєте, що сказав Трамп про Україну. На жаль, у мене немає перекладеного на російську, але він...
Tirelessly to end the savage conflict in Ukraine. Millions of Ukrainians and Russians have
Так, у мене десь було з субтитрами, я десь уже робив із субтитрами зараз. Одну секундочку.
tirelessly to end the savage conflict in Ukraine. Millions of Ukrainians and Russians have been needlessly killed or wounded in this horrific
Так, ні, з субтитрами щось не вийшло. Отже, перекладатиму в реальному часі, не встиг перекласти, бо промова прозвучала лише годину тому.
killed or wounded in this horrific and brutal conflict with no end in sight.
Мільйони людей були вбиті у цьому конфлікті, в якому не видно кінця краю.
The United States has sent hundreds of billions of dollars.
Сполучені Штати прислали мільярди доларів, а от знайшов.
Millions of Ukrainians and Russians have been needlessly killed or wounded in this horrific and brutal conflict with no end in sight. The United States has sent hundreds of billions of dollars to support Ukraine's
Це брехня. Тобто в цьому епізоді коментувати, що він помиляється, безглуздо, напевно, йому пояснювали, що сотні мільярдів доларів не відправляли, це брехня, він бреше свідомо, навмисно. Так він веде свою політику. В Україну було відправлено менше, ніж 70 мільярдів, узагалі Україні дісталося, з урахуванням усіх майбутніх поставок, близько 100 мільярдів, усе решта – брехня.
defense, with no security, with no anything.
Коли він каже «no security» – немає безпеки, він не про безпеку України, а про повернення грошей. Його мовою це то повернення грошей на ті пожертви для пакистанців, які виділив Конгрес Сполучених Штатів, і які ніколи не передбачалися як такі, що будуть повернені, це інша брехня. Я розумію, що в багатьох із вас, хто вперше на цьому каналі, може бути когнітивний дисонанс. Любарський то хвалить Трампа, то критикує і ніяк не може визначитися, чи він за Трампа, чи проти нього. Це унікальний канал, де я коментую новини так, як я їх бачу, намагаючись бути максимально об'єктивним. І в Трампа, як і в Зеленського, є дуже багато позитивних досягнень і дуже багато провалів, і я буду їх коментувати саме в такому ключі. Для тих, хто тут уперше, ви до цього звикнете. Таким, на мою думку, і має бути політичний коментар.
Do you want to keep it going for another 5 years? Yeah, you would say Pocahontas
Він говорить далі. Чи хочете ви бачити, що ця війна, цей конфлікт, він називає це конфліктом, триває ще 5 років, і далі каже, доки Покахонтас каже «так». Тут треба пояснити, про що йдеться. Отже, є така сенаторка Елізабет Ворен, колишня професорка Гарвардського університету, яка зробила собі кар'єру, приписавши в своїй автобіографії, що вона походить з індіанського роду, тобто вона indigenous people, Native American, тобто вона індіанка. З'ясувалося, що це брехня, просто вигадка. Навіщо вона це вигадала? Ну, мабуть, щоб її утискали як нацменшину. Ні, звісно. Вона це вигадала, щоб скористатися соціальними ліфтами, придуманими соціалістами, і дістатися тих позицій, яких вона досягла. З тих пір Трамп постійно тролить саме цю сенаторку Елізабет Ворен і називає її Покахонтас на честь відомої історичної постаті і персонажа всім відомого мультфільму. Ось зараз ви побачите, як вона реагує на цей тролінг.
says yes.
Ось сама Елізабет Ворен аплодує цій дурнуватій жартівливій репліці.
2,000 people are being killed every single week. More than that. They're Russian young people. They're Ukrainian young people. They're not Americans. But I want it to stop. Meanwhile, Europe has sadly spent more money buying Russian oil and gas than they have spent on defending Ukraine, by far. Think of that. They've spent more buying Russian oil and gas than they have defending. And we've spent perhaps
І далі, після всієї цієї брехні і тролінгу, він говорить абсолютно важливі принципові речі. Європа витрачає на війну, підтримуючи Путіна, більше, ніж вона витрачає на війну, підтримуючи Україну, і в такому стані продовжувати війну з погляду Америки безглуздо. Якщо Європа не може визначитися, на чиєму вона боці, на боці України чи Росії, то американська допомога Україні, ну він каже про 350 мільярдів доларів, яких немає, на його погляд, є абсурдом. Це його логічний аргумент, і цей аргумент, погодьтеся, логічний.
$350 billion, like taking candy from a baby. That's what happened. And they've spent $100 billion. What
І на цьому він веде політичну полеміку. Так це робиться у демократії. Він пояснює свою логіку. Європа не хоче зупиняти цю війну, Європа підтримує обидві сторони, це аморально і нам невигідно, на його думку, бо ми витрачаємо значно більше, ніж Європа. Це неправда. Тобто він вибудовує логічний аргумент на підставі фальшивих свідчень чи доказів.
a difference that is. And we have an ocean separating us, and they don't. But we're getting along very well with them, and lots of good things are happening. Biden has authorized more money in this fight than Europe has spent by billions and billions of dollars.
Це брехня і брехня. По-перше, Байден не витрачав ніяких грошей, тому що ці гроші витратив американський народ за рішенням свого Конгресу. Байден не може, як і Трамп, витратити стільки грошей. Тому звинувачувати Байдена в тому, що він виконав американський закон, прийнятий двома палатами і двома партіями, абсурдно. Тут конкретно Байден ні до чого. Я не думав, що колись захищатиму Байдена, але конкретно в цьому епізоді Трамп несе антиконституційну нісенітницю, Байден не витрачав гроші, у нього немає на це права. Байден виконував постанову Конгресу, Конгрес виконував волю народу. До того ж він знову сильно перебільшує цифри і будує логічний ланцюжок, що ми витрачаємо більше, ніж Європа. Це не так.
It's hard to believe that they wouldn't have stopped it and said at some point, come on, let's equalize. You got to be equal to us. But that didn't happen. Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer. Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Гадаю, перекладати не треба. Ті, хто не слухає англійську на слух, є досить непогані субтитри. Тобто він почав зачитувати лист президента Зеленського, адресований йому, де Зеленський практично повністю капітулював. Тобто він готовий укласти мир на умовах Трампа. Не знадобилося й доби відключення постачань зброї, щоби Зеленський зрозумів, хто в домі господар. Зараз ми трохи пізніше поговоримо, що це взагалі було.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts. We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence. Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you. I appreciate that he sent this letter, just got it a little while ago. Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace. Wouldn't that be beautiful?
Коли дипломат каже такими розмитими термінами, це означає, ну, нічого не означає. Не скажу, що я відчув сильні сигнали, флюїди, випари. Ні, жодних сигналів там не було. Трамп скоро, як мені здається, це мої здогадки, побачить, наскільки мало Путін хоче укладати компромісну угоду. Путін захоче укласти угоду на своїх умовах, і Трампу доведеться або погоджуватися на умови Путіна, або визнавати, що Зеленський мав рацію, але це буде в майбутньому.
Wouldn't that be beautiful?
Отже, давайте розглянемо, що ж відбулося за вчорашній день, величезний насичений день. Будь ласка, перший слайд. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Згідно зі статтею CNN, представники адміністрації Трампа запропонували президенту України Володимиру Зеленському піти у відставку, проте це практично неможливо. Українська влада й експерти говорять, що зміна президента в Києві призведе до політичної кризи тривалістю не менше ніж півроку та вимагатиме сталого припинення вогню, перш ніж можна буде провести вибори за міжнародними стандартами. Вибори в умовах воєнного стану неможливі, оскільки вони заборонені до його скасування. Зеленський висловлює скептицизм із приводу своєї відставки і наголошує на необхідності серйозних переговорів у цьому питанні. Міністр торгівлі Сполучених Штатів стверджує, що Трамп не зацікавлений у зміщенні українського лідера. Водночас проведення виборів сильно ускладнене через військово-політичну обстановку та руйнування на території України, а це вимагає щонайменше 6 місяців для підготовки.
Учора містом Києвом пішли чутки, деякі блогери почали публікувати і обговорювати ці чутки, що позавчора пізно ввечері Давид Арахамія провів засідання фракції і заявив, що в нього є карте бланш, чи вимога, чи підтвердження, чи підтримка, як завгодно, з боку адміністрації Трампа, і що за умови, якщо його обирають спікером, то наступним кроком він, як спікер, стає тимчасово виконувачем обов'язків президента, і таким чином відбувається конституційна не переворот, а зміна влади в Україні. Ці чутки вчора розривали всі кулуари, мені вони досі здаються чутками, тобто ми абсолютно не знаємо, навіщо Арахамія збирав засідання фракції і навіщо він написав це звернення, тобто це незрозуміло. Зеленський видав своє звернення майже в такому ж дусі, що й Верховна Рада Сполучених Штатів, і саме це звернення і зачитав Трамп, тож у мене немає жодних ідей, що це було, але я хочу просто звернутися до спільноти блогерів. Припиніть розганяти безглузді чутки лише тому, що вони циркулюють. У воюючій країні, де гинуть люди, усе це розхитування човна мені видається абсолютно безглуздим, а можливо і злочинним. Тобто ніхто точно не має жодної перевіреної інформації, але ситуація дуже напружена, і мені здається, що як би погано ви не ставилися до Зеленського, я не вважаю його ефективним президентом, чи як би добре ви до нього не ставилися, якщо ви так вважаєте, у будь-якому разі, поки інформація не підтверджена, розносити чутки у воюючій країні – це абсолютно небезпечно. Це моя позиція щодо того, що відбувалося вчора весь день. Тобто я розумію, що всі хочуть продавати новини, що будуть, усі хочуть заробляти на цьому лайки та популярність, але мені здається, це абсолютно глибоко аморально та небезпечно.
За даними «Київпост», прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтвердив, що Сполучені Штати призупинили всі постачання зброї Україні, навіть ті, що перебували в дорозі через країну. Це пов'язано з трьома зустрічами президента Сполучених Штатів Дональда Трампа після його публічного конфлікту з президентом України Володимиром Зеленським. Неназваний представник Білого дому повідомив, що пріоритетом для Сполучених Штатів залишається досягнення миру, і вся надана допомога буде переглянута для відповідності цій меті. Польська логістична інфраструктура відігравала ключову роль у транзиті американської допомоги, що підкреслило важливість цього рішення. Згідно зі статтею «Політіко», Сполучені Штати ухвалили дивовижне рішення призупинити всю військову допомогу Україні, що стане серйозним ударом по зусиллях країни у боротьбі з Росією. Незважаючи на це, українська влада впевнена, що зможе продовжити опір. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль висловив вдячність за раніше надану допомогу і висловив упевненість у продовженні співпраці зі Сполученими Штатами. Проте відчуття зради посилилося, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп схилився до проросійської позиції, прагнучи мирної угоди.
Президент України Володимир Зеленський наголосив, що припинення американської допомоги лише допоможе Путіну, і Україна продовжить шукати безпеку і справедливий мир. Київ занепокоєний можливими наслідками припинення постачань американських озброєнь, адже це може послабити спроможність України захищатися від російських атак.
Так, учора були зупинені постачання зброї, при цьому не були заблоковані протиповітряні коди і, наскільки мені відомо, не були вимкнені супутникові розвідувальні дані. Тобто жодної фактичної шкоди не завдано, і мені здається, що це важливо. Тобто Трамп демонструє свою силу. Це частина політичних процесів. На сьогодні жодної шкоди це не завдало, оскільки в Україні є запаси, попередні запаси озброєнь, тобто це була частина політичної гри Трампа, і вона, схоже, спрацювала. Зеленський повністю змінив курс.
Президент України Володимир Зеленський змінив тон і позицію з питання війни з Росією після минулої невдалої зустрічі з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і віцепрезидентом Джей Ді Венсом у Білому домі. У своєму дописі в соцмережах Зеленський висловив готовність України до мирних переговорів і наголосив на цінності американської підтримки, особливо нагадавши про постачання джавелінів. Він також висловив жаль через невдалий результат зустрічі в Овальному кабінеті і бажання налагодити конструктивну співпрацю. Зеленський оголосив про готовність підписати угоду щодо корисних копалин і безпеки зі Сполученими Штатами. The Daily Wire повідомляє, що, на думку прихильників Трампа, Зеленський має публічно вибачитися. Президент України Володимир Зеленський запропонував перші кроки для досягнення миру в Україні, зокрема звільнення полонених і негайне перемир'я в небі та на морі, за умови, що Росія зробить аналогічні кроки. Він висловив готовність швидко завершити війну і прагнути до укладення остаточної угоди за підтримки Сполучених Штатів. Раніше президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запропонували перемир'я строком на один місяць у повітрі, на морі та в енергетиці.
Ну, мені це видається дуже сумнівним планом. Подивимося, я в нього не вірю. Імовірність такої події, на мою думку, дуже низька. Скажімо, відсотків 20. Я хочу вам показати уривок звернення Зеленського до народу.
Міністру оборони України, керівникам наших розвідок, дипломатам зв'язатись зі своїми відповідниками в Сполучених Штатах Америки і отримати офіційну інформацію.
Він доручив своїм підлеглим зв'язатися зі своїми колегами в Сполучених Штатах і отримати необхідну інформацію. Це дуже цікаво, бо він сам з Трампом не зв'язався і зв'язатися не може. У нього немає прямого каналу зв'язку з Трампом, у нього немає посередників з Трампом, у нього немає бек-каналів, тобто каналів за лаштунками, які мали би бути завжди між лідерами, і немає фронт-каналів, у нього немає посла, який міг би звернутися до Трампа, і з тією посолкою, що є в Києві, Трамп спілкуватися не буде. Тобто фактично, і це дуже важливо, він намагається провадити якісь переговори з Трампом, Доручаючи своїм підлеглим, своїм співробітникам офіційними каналами вести ці переговори. Сам він ці переговори вести не може, і це очевидний провал дипломатії Зеленського, це фіаско. Що виросло, те виросло.
Люди не повинні здогадуватись. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог, на чітку позицію одне одного. Тим
Дуже важливі слова. Заслуговує на шанобливий діалог. А де був цей шанобливий діалог, коли він звертався? Джей Ді, давай я тобі поставлю питання під час фотосесії.
більше, коли йдеться про захист життів у час повномасштабної війни. Звісно, ми в Україні не один тиждень отримували різні сигнали, і вже був прецедент зупинки допомоги, була зупинка гуманітарної допомоги, енергетичної, також була вже і зупинка військової допомоги наприкінці січня, але тоді все вдалося швидко відновити. Ми бачили ризики, тому наші служби, і військові, і спеціальні служби, встигли напрацювати алгоритм дій за будь-якого розвитку ситуації. Зараз не 22-й рік, зараз наша стійкість вища.
Тобто він намагається зовсім очевидно заспокоїти свій народ, що після колосального політичного фіаско в Києві, фіаско якого, мабуть, дипломатія не бачила за останні 100 років, у Багдаді все спокійно спіть жителі Багдада. Кумедно.
Ми маємо засоби захисту. Україна заслуговує на мир. Українці заслуговують на повагу. І останнє. Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичну відмову від
От зараз я прокручу ще раз цей сегмент. Зверніть увагу, що він говорить ті позиції, які він готовий оскаржувати. Тобто він починає, це дуже важливе місце, вести переговори. Зверніть увагу, що питання територій вже не звучить. Що ж хоче конкурс Зеленський у переговорах із Путіним?
юридичну відмову від наших територій, нашої армії, будуть хотіти юридичну вимог щодо України та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії,
Вони вимагатимуть скорочення нашої армії, правильно каже,
будуть хотіти юридичну відмову від наших територій,
вимагатимуть, щоб ми визнали втрату територій, тобто вже не йдеться про будь-яке повернення територій, а про те, щоб ми офіційно підписалися під анексією.
також суттєвої політичної деформації України з послабленням української Конституції.
Ослаблення української конституції означає, що Зеленський має внести до Конституції якісь статті, які гарантують захист російської мови, російської культури тощо. Тобто це те, що він зараз перелічує, чого він хоче уникнути.
І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде.
Ну, вдасться чи не вдасться, побачимо. Багато порожніх обіцянок вже було дано, але зверніть увагу, що про повернення територій вже не йдеться. Ні про які кордони 21-го року вже не йдеться. Тобто, хочете ви цього чи не хочете, подобається вам це чи ні, Трамп змусив Зеленського щойно сформулювати реальні позиції переговорного поля. Вони щойно були озвучені. Тобто ми розуміємо, що Зеленський хоче винести з цієї угоди. Зверніть увагу ще на те, чого не було озвучено. Я зроблю 3-секундну паузу. Напишіть мені в коментарях, чого ви не почули в цьому тексті, от чого тут не було. Важливі слова, які не прозвучали. Правильно. От хтось мені написав, а НАТО ще не сказав, здається? Правильно. Гарантії безпеки – це новояз для НАТО. Не було сказано. Що чого не було сказано? Не було сказано про вибачення. Абсолютно вірно. І ще чого не було сказано? Не було сказано про вибори. Теж. Це все те, чого вимагає від нього Трамп. Не буде НАТО, так треба вибачатися. Але це вже були вибачення. Трамп не змушуватиме його говорити «пробачте мене, засранця» в передостанній раз. Такого не буде. А оце і були ті самі вибачення. Підписання, імовірно, продовжиться, вважаю, у найближчі кілька тижнів, а можливо і днів. Постачання озброєнь відновиться. На цьому ми не зупинилися, панове. Сьогодні у нас дуже насичений огляд, а взагалі, що це було? Що це було? Було абсолютно очевидно, що не можна, коли ми говоримо про Зеленського, то це людина, яка грає статевим органом по роялю. Я бачив, зараз я переглядаю історичні виступи Зеленського. Це комік, який використовує статеві органи та інші біологічні інстинкти для створення гумору. Більш примітивного, вульгарного та дурного гумору я ніколи не бачив. Тож, якщо ми говоримо про це, то існує анекдот. Зараз я дістану член і опишуся з першого по п'ятий ряд. Це було з тієї ж серії. А що, пробачте, це було, навіщо Зеленський учинив цей конфлікт? Показати світові, що Трамп так може відключити зброю? Так, може постачання зброї. Виявилося, що може, не злякався. Дати демократам змогу покритикувати Трампа? Так, дав. Так, підкололи Джей Ді Венса. Це йде на користь побудові міжнародних відносин. Він на цій базі збирається будувати відносини. У Трампа все вирішують стосунки. Трамп завжди каже: я його давно знаю, у мене з ним хороші відносини або погані відносини, я працюю над нашими відносинами. Тобто більш безглуздої поведінки зрозуміти не можна. Якщо це була принципова позиція, тоді її треба було витримувати. Якщо це була принципова позиція або змусити Трампа тощо, треба було йти до кінця.
Те, що сталося зараз, це абсолютний абсурд. Якщо Трамп домігся, а схоже, він домігся того, чого хотів, то це якраз працює на користь Трампа, а не проти нього. Тобто Зеленський ще раз, на мою думку, показав себе абсолютно некомпетентним у таких порівняно нескладних речах, як ведення переговорів на цьому рівні. У нього ж є радники, дипломати, психологи, ну тобто ж він голова держави. Але все це нівелюється, він вирішив поекспериментувати. Тобто в мене немає іншого пояснення, навіщо він це зробив. Якщо у вас є ідеї, напишіть у коментарях. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.